SanMarco сорок п'ять E C I. Інша модель Liebherr шістдесят три. В парку нашої компанії багато кранів швидкого монтажу. Ми можемо їх встановлювати на одному майданчику один, два, три, так, щоб вони розходились по висоті. шість тонн під собою, півтори тонни на кінці стріли, виліт стріли сорок п'ять метрів, тридцять шість з половиною метрів під гак, є можливість підняття стріли під кутом тридцять градусів. Стріла складується в три положення, дозволяє обійти перепони, які трапляються нам. Майданчик, встановлення на дорожні плити, вісь лап п'ять на п'ять метрів, щебнева подушка. сорок три метра виліт стріли, тонна сто на кінці стріли, шість тонн під собою. Висота під гак тридцять два і сім метрів. Стрілу можна робити менше – сорок метрів, тридцять п'ять метрів, тридцять метрів. Майданчик сім на сім метрів встановлюється так само на дорожні плити. В компанії Liebherr, Liebherr шістдесят три одна з найкращих моделей, яка існує. Ми використовуємо радіопульти, але сигнал пультів не заважає кожному з них працювати.